Розданих ми отримали дев'ять бюлетенів у скриньці. Е, вирішили голосувати за двома позиціями за і проти. І отже рахуємо: за один, два, три, чотири, п'ять і три бюлетені проти. Отже, маємо шість членів конкурсної комісії проголосували за, а це є більшість. І тому ми вітаємо Параску Яківну Степенькіну за те, що ви пройшли як переможець. Далі, шановні колеги, члени конкурсної комісії, ми маємо затвердити ці результати своїм голосуванням. Тому я ставлю на голосування, хто за те, щоб затвердити результати голосування за шість, проти три. Прошу голосувати.